Робота кипить. Ось так день у день люди зі слабким зором збирають розетки, фасують деталі. Заняття важке і одноманітне, але це мало не єдине підприємство, куди беруть незрячих. Івушка – єдина база, де працівники УТОСу можуть відпочити за символічну суму – сто гривень за заїзд. Люди обурені тим, що їхню рідну Івушку захопили рейдери Петра Порошенка.
Вже дійшли до того, що вже за сліпих взялись.
Там такой идет э, захват, там такие люди э, причастны к этому захвату, что воз- мы даже боимся, что, наверное, нас э, заберут у нас это, потому что там с с теми людьми бороться невозможно.
Насправді боротися з непомірними апетитами тих, хто вважає себе хазяєвами життя, можна і потрібно, адже саме вони оголошують нам війну, не дивлячись, здоровий ти чи інвалід.
Мы слыхали, что там деньги играют роль. Там все уже закуплено, все захвачено, там уплачено. Все, там идут большие-большие деньги.
Звідки ці величезні гроші у того ж Порошенка? Кондитерська корпорація олігарха випускає чотириста п'ятдесят тисяч тонн цукерок і тортів на рік. Прибуток обчислюється мільярдами. Здавалося б, можна дозволити собі цілком офіційно купити будь-яку земельну ділянку. Але звичайніше та дешевше було зробити це через підставну фірму.